До нашого ефіру готовий долучитись наступний спікер Сергій Фурса, економіст, фінансист. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, хочу і вас спитати про, власне, те питання, яке сьогодні в рамках мультимедійної платформи «Новини лайв» ми намагаємося дослідити. Чого очікують наші українці від активізації перемовин у Туреччині? Чого очікуєте ви, пане Сергію? Шлях до миру, нових обмінів, потенційного припинення вогню чи нічого?
Ну, глобально, якщо ми чекаємо миру, то нічого. Тому що поки все впирається в бажання Путіна. Це не залежить ні від України, ні від там американців, європейців, це залежить від Путіна. Чи хоче він продовжувати війну, чи ні. Зараз ми бачимо, що він хоче продовжувати війну, виставляючи ті самі умови капітуляції, які і раніше. Побіжно може бути позитивний ефект, це обмін полонених, якщо росіяни будуть хотіти продемонструвати Трампу, що дивіться, не треба більше нових санкцій, ми типу хочемо. Найкращий варіант, який на мене, як на мене, досить малоймовірний, дуже малоймовірний, але найкращий з можливих, це поновлення умовного енергетичного перемир'я, те, що було навесні і влітку, тому що на, зараз для нашої економіки це вкрай потрібно.
Щодо нашої економіки, власне, Рада вчергове перенесла голосування за бюджет дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. Розгляд законопроекту тепер відбудеться другого грудня. Основна причина – це тривалі консультації по двох ключових темах: реформу оплати праці вчителів та направлення чотирьох відсотків податку на доходи фізичних осіб. Я ж заакцентую, що цього року рекордна кількість правок була за останні дев'ятнадцять років погодження бюджету в Україні. три тисячі триста тридцять дев'ять, всіх її ніби опрацювали. Станом зараз все ж соваються постійно ось ці дедлайни погодження і в другому читанні розгляду бюджету. Наскільки ми ще встигаємо зробити вчасно і, власне, таки погодити бюджет на наступний рік, пане Сергію?
Ну, дивіться, мова ж не в правках і не в вчителях, насправді. Правки – це було спам переважно. А зараз ми самі бачимо, що є певна політична криза, і через цю політичну кризу за бюджет не голосують. От і все. Насправді це питання того, як швидко це вдасться врегулювати, як вийде парламент із цієї політичної кризи, і як тільки вийде, відразу вони проголосують.
А ось ця політична криза – це умовно ті процеси, про які паралельно стало відомо, це ось ці корупційні скандали, чи, ймовірно, і ну, певна кількість таких собі політичних рішень, яких також було закладено в державний бюджет двадцять шостого року, от на рівні а, ось цього плану.
Та ні, дивіться, бюджет тут взагалі ні до чого. От взагалі ні до чого. Тому, звісно, що спусковим гачком став корупційний скандал, але це наклалося на те, що дуже у багатьох людей вже була втома від дій умовної влади, була справа Кудрицького, була справа Труханова, було багато-багато різних речей, коли люди відчували, що щось не те відбувається в країні. І зараз просто знайшовся вихлоп для того, щоб ця енергія вийшла і знайшлася можливість для, для багатьох людей, чи ймовірність цієї можливості якось скоригувати цей курс, який багатьох лякав.
Пан Сергію, в Сполучених Штатах Америки вдалося побороти шатдаун. Було це зроблено не з першої спроби, сильно достатньо воно затягнуло і стикнулося з відповідними наслідками. А чим для нас може завершитися ось таке затягування погодження бюджету?
Нічим взагалі. Ні, ну, яка різниця? Ну, тут немає... Проголосують вони тридцять першого грудня чи тридцять першого листопада, неважливо. Тим більше, що особливості американської і української системи такі, що навіть якщо у нас не приймається бюджет, то ми в наступний рік входимо з бюджетом, який одна дванадцята попереднього року. Ну, тобто в нас не виключається робота уряду і так далі, не відключається фінансування, воно просто робиться по усередненим стандартам попереднього року. І в нас були роки в Україні, коли бюджет там взагалі приймався бозна коли, вже навесні. Це не суттєво впливало на функціонування держави. В Штатах інша система, там просто не, нема фінансування, і тому для них шатдаун так, така болюча історія. Ми просто зовсім різні.
Щодо, відповідно, тих цифр, які ми вже бачили під час першого читання і станом на зараз, які дещо змінилися до другого читання, цього року видатки державного бюджету збільшилися вже на дев'ятнадцять відсотків. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів. Мовляв, загальна сума у період із січня по жовтень склала понад три мільйони гривень, на п'ятсот мільярдів гривень, три трильйони, перепрошую, три трильйони гривень, саме стільки складає з січня по жовтень загальна сума. І це на п'ятсот мільярдів гривень більше, ніж за аналогічний період минулоріч. Зокрема, на безпеку та оборону витратили два трильйони гривень, а це понад шістдесят відсотків від усіх видатків. Отже, знову видатки в нас збільшуються, а надходження залишаються на такому достатньо вже знайомому рівні. Звідки брати гроші? Чи розглядають станом на зараз наші парламентарі, ймовірно, якийсь сценарій того, де ці видатки можна скоротити або, відповідно, перерозподілити, пане Сергію?
Ух, ну дивіться, де брати гроші? На Заході брати гроші, це звісно. Бо поки триває війна, ми будемо повністю залежні від підтримки Заходу, в даному випадку підтримки Європейського Союзу, іншого варіанту просто не існує. Чи є у нас певні внутрішні резерви, які можуть збільшити доходи бюджету? Да, є. Насправді, одна історія з посилками варта десь два-три мільярди доларів податкових надходжень, які мають бути в українському бюджеті, які ми цього року туди не включили. І це просто невігластво якесь, коли ми створюємо пільгове оподаткування для китайського виробника і виставляємо йому кращі умови, ніж українському виробнику. І досі депутати туди не спромоглися дістатися, бо аж непопулярно. Як мінімум там два-три мільярди доларів. Є нелегальний, нелегальний ринок тютюну, наприклад, там сімсот мільйонів доларів.
Е, тому певні суми ми, звісно, можемо знайти. Але, знову ж таки, кардинально це не змінить ситуацію, все рівно ми будемо повністю залежні від наших західних партнерів. І зараз для нашого бюджету, для нашого фінансування на наступний рік-два ключовою темою насправді є репараційний кредит. Тобто оце для нас суперважлива історія, вона все визначатиме. І, власне, на це зараз всі очікування, в тому числі там ем ве еф місія зараз працює в Україні. Да, вони говорять з українською владою, певно, про так званий дешевлінг, тобто детинізацію економіки, це ті самі посилки, це ті самі там тютюн і так далі, тобто ті внутрішні резерви. Але все рівно всі дивляться у бік Бельгії і сподіваються, що Бельгія зніме своє вето на репараційний кредит, бо без нього дуже важко зрозуміти, як ми будемо профінансовані на наступний рік.
Пане Сергію, а дозвольте уточнити з приводу ось цих пакунків за кордону, китайських ось цих товарів, які українці закуповують. А чи правильно зрозуміло, що умовно оподатковувати товари з якогось там Тему, а це вже можна отримати надходжень до нашого бюджету два-три мільярди доларів?
Цього року близько вісім мільярдів доларів українці витратять на цьому тему, закуповуючи і отримуючи через посилки. вісім мільярдів доларів, які заходять в Україну без оподаткування. Це величезний шмат ринку зараз. І да, це може дати нам наступного року два-три мільярди доларів, ну, в залежності від обсягів, да, ми не знаємо, яка там буде ситуація, але два-три мільярди доларів от чисто доходів в бюджет, які мають бути просто не, то, не, те, не тільки тому, що нам гроші потрібні, а нам гроші потрібні. І було дуже нерозумно стимулювати імпорт, в принципі, коли під час війни ми навпаки маємо обмежувати, максимально обмежувати імпорт. Але тут питання і в тому, що уявіть, що в місті є три супермаркети, в одному нема податків, а в двох є. Куди ви будете ходити? Звісно, в той супермаркет, де податків немає. А два інших, де виставляються продукція і українських, і неукраїнських виробників, вони дивляться на це і думають, що за божевілля відбувається взагалі.
Так. Пане Сергію, ви ще зачепили тему репараційного кредиту. Не можу не уточнити. У Європі розглядають три сценарії того, як, власне, допомагати і надалі українцям фінансово, в яких механізмах це робити. Репараційний кредит – це один з сценаріїв. На вашу думку, чи є він станом зараз пріоритетним і буде реалізованим, чи знову ж таки йдеться про певне кредитування, тому подібне, бо певні країни свою позицію проти виказують цього репараційного кредиту?
Дивіться, проти Бельгія, бо Бельгія хоче, щоб її ризики були знижені. Бельгія абсолютно раціональна в цьому, тому що вона має певні юридичні ризики, навіть фізичні ризики, бо були погрози фізичного знищення з боку росіян до бельгійців. І тому Бельгія хоче розподілити ці ризики по Європейському Союзу. І насправді це поки що технічного рішення немає. Диявол, як ми знаємо, завжди в деталях. Але питання в тому, що плану Б і плану С ні в кого немає.
От в Європейському Союзі немає інших планів по фінансуванню України, бо це дуже обтяжливо вже може видаватися з політичної причини, в першу чергу, ну, трошки з фінансової, але й з політичної, кожного року виділяти десятки мільярдів доларів з бюджету там Німеччини, Франції, інших європейських країн для підтримки України. І тому це єдиний варіант, який зараз на столі. І тому так важливо, щоб всі ці технічні деталі були пророблені і ми отримали. Тому що якщо ми отримаємо репараційний кредит, це повністю змінює ситуацію на столі. Знаєте, як перевернути стіл. Бо тоді в нас взагалі не виникає питань про фінансування і української держави, і війни протягом двох-трьох років, на противагу Росії, де якраз ресурси закінчуються, закінчуються досить швидко. Тому для нас оце топ-тема цього грудня, цього року і так далі, це розмови з Бельгією про репараційний кредит.
Пане Сергію, дякую вам за ваш аналіз, за вашу фахову експертну думку. Сергій Фурса був із нами, економіст, фінансист. Дякую вам.